Уяви собі тишу. Незвичайну, ту, що з'їдає звук, як прірва світло. В цій тиші щось рухається не по землі, не по воді, не по повітрю. Воно ковзає світом між думками, між снами, між тим, що ми називаємо реальністю. Люди думають, що Лавкрафт створив весь свій космічний жах сам. Але правда інша, після нього прийшли десятки письменників, які теж зазирнули за межу людського розуму і повернулися не з порожніми руками. Вони принесли своїх потвор дивних, викривлених, безформних. Ці істоти не ходять по землі. Вони не дихають і не говорять. Вони існують, і цього вже достатньо, щоб людська свідомість тріснула, як тонке скло на морозі. Ти готовий? Тоді не відводь погляду. Дарк Янг. Ліси інколи здаються живими. Не в тому романтичному сенсі, який так люблять поети, а у справжньому, тваринному значенні, коли дерева дихають, земля наче пульсує, а гілки хрумтять так, ніби щось рогате й важке повільно пересувається між стовбурами. Мало хто визнає, що інколи в цьому шурхоті є логіка і голос. Таємний. Цей голос належить істоті, що ніколи не була богинею в людському розумінні, але якій вклонялися цивілізації, знищені тисячі років тому. Її ім'я Шабніх-Гурат, чорна коза з тисячою дитят. А те, що ходить у темряві, що народжується з її хижацької плодючості, це темна молодь, істоти, яких її послідовники називають Дарк Янг. Походження у творах послідовників. Попри те, що Лавкрафт згадував Шабніх-Гурат не раз, сам він ніколи не описував її нащадків. Дарк Янг уперше детально розробили Кіт Герберт і Ремзі Кембл, розширюючи міфи Ктулху і намагаючись надати світу Лавкрафта ще одну лінію жаху, більш органічну, більш гнилу, більш біологічну. У повісті Кембелла «Місячна лінза» та подібних текстах з'являється перший впізнаваний силует цих створінь. Масивні тіла на багатьох товстих ногах, схожих на стовбури дерев, вкриті слизом, корою і чорною, мов спечена смола, шкірою. Між гілками ховаються роти. Багато ротів. І кожен з них дихає, ковтає, шепоче і годується тим, що наблизиться занадто близько. Зовнішність. Опис Дарк Янг завжди варіюється, але присутні певні сталі елементи. Це робить їх майже архетипними істотами міфів, вони масивні, висотою від 2 до 4 метрів, замість ніг декілька товстих, копитних виростів, схожих на коріння чи вузловаті стовбури дерев, тіло перекручене, складене з м'яса й деревини, що зрослися, ніби хтонічна материнська плоть проростає в ліс, щупальця, що звисають із тулуба й постійно рухаються, наче шукають нову жертву.
На їхніх гілках інколи з'являються роти, як тріщини на деревині, інколи видовжені, інколи круглі, всі вкриті зубами, схожими на обвуглені. Їх запах – запах мокрого листя, гнилої землі і крові, що просочилась у ґрунт. Їхній рух суперечить логіці, гігантські істоти не мали б бути такими тихими. Але Дарк Янг рухається так, ніби ліс сам робить крок, а земля пом'якшує кожен удар. І це не дивно, адже, за легендою культистів, ліси – це шкіра Шабніх-Гурат, а Дарк Янг – її пальці. Місце у міфології – жива кров лісів. Темна молодь ніколи не вважається повноцінними проявами самої Шабніх-Гурат. Вони – нещасливі діти, породження надлишкової енергії плодючості. Деякі культисти стверджують, що богиня не звертає на них уваги. Для неї вони такі ж природні, як гриб на згнилій колоді. Але для людей вони – вісники. Вони з'являються лише там, де проводилися обряди Шабніх-Гурат, приносили кровні жертви, ліс набухав від надприродної енергії, реальність розмакшувалася настільки, що крізь неї сочилась чужа біологія. Хоч Дарк Янг і є слугами, вони не мають власної волі в людському сенсі. Вони – інстинкт, чисте виконання волі богині. У творах вони реагують на запах крові, на вигуки культистів, на символи. Хоч образ Дарк Янг з'являється у кількох текстах, найвиразніший зв'язок у повісті Ремзі Кембелла, де автор послідовно підходить до космічного жаху не як до монстрів, а як до біологічної релігії. Повість описує появу істоти після ритуалу культистів, які використовують місячне світло як каталізатор, а землю як материнське лоно. Там темна молодь постає як винятково органічна істота, не демон, не дух, а масивне утворення, яке виросло з чорної землі після ритуалу, мов гриб-мутант чи плід жахливої матки. Створіння поводиться так, ніби воно знає голоси своїх творців, пам'ятає запахи, наче чує саму богиню, що шепоче крізь кору дерев. Цей підхід абсолютно в дусі Лавкрафта, але технічно і стилістично належить уже до нової хвилі. Історія в міфосі. Дарк Янг не має власного міфологічного сюжету чи окремого оповідання з точки зору людства. Їхня історія розпорошена по фанатах Лавкрафта та його послідовниках. Але загальна картина виглядає так, що у доісторичні часи племена намагалися задобрити Шабніх-Гурат. Вони приносили жертви, кров, тварин, інколи людей. Ліс поволі змінювався, ставав тінявим і вологим, а після першого великого ритуалу темна молодь почала проростати з землі. Істоти не ходять безцільно. Вони рухаються лише там, де є ритуальні знаки, або коли їх викликає група, яка має знання.
Саме через це темна молодь майже не з'являється в оповіданнях про містичні місця Лавкрафта, вони територіальні. У більшості історій зустріч із Дарк Янг – це не бій, а раптова, шокуюча смерть. Ніхто не бореться з деревом, яке раптом починає рухатися. Ніхто не встигне навіть усвідомити. У сучасних творах і настільних іграх Дарк Янг з'являється як вартові лісових капищ, хижаки, що реагують на кров, живі тотеми Шаб-Ніггурат. Дарк Янг – не антагоніст, вони як бур'ян на городі, ти можеш боротися, але вони виростуть знову. Цогнар-Фагун – потворний пагорб, що п'є життя. У горах завжди є щось мовчазне та байдужо старе. Але інколи старість може бути надто давньою, настільки, що вона перестає бути частиною людського часу. І тоді тиша гір перетворюється на могильну порожнечу, у якій хтось чекає, не живе, не спить. Так починається історія істоти, яку племена в горах називали просто Цогнар. Європейські дослідники перекладали це як потворний пагорб. Походження в літературі. Хоч Лавкрафт і згадував його мимохідь у листах, повноцінно Цогнар-Фагун з'являється саме в повісті Лонга «Жах з пагорбів». Це класичний приклад того, як послідовники Лавкрафта розвивали міфи, додаючи їм свої власні акценти. Якщо творчість Лавкрафта – це космічна холодність, то Лонг додає ще одну рису – огидну тілесність, що межує з брутальною, майже вампіричною біологічністю. У повісті істота описується у вигляді жахливої статуї з каменю, знайденої дослідниками в Гімалаях. Але камінь – це лише оболонка. За легендами племені Цогнар, він не завжди був кам'яним. І кожен раз, коли він прокидається, щось у світі йде не так. Зовнішність. Один із найпотужніших ходів Лонга – поєднання знайомого, слонячий силует із абсолютно непридатним до людського розуміння. Величезна істота, горбата, з тілом, схожим на прикручений, зморщений тулуб слона, шкіра, що нагадує камінь, очі, які не розташовані симетрично, вони розкидані по обличчю і поглядають у різні сторони, створюючи враження, що істота дивиться кругом себе. Найдивніша частина – хобот, схожий на довгу трубку, кінчик якої закінчується не м'язами чи отвором, а ротом, що нагадує щупальцеподібну пиявку. Цей хобот – головний інструмент його годування. У творах Лонга він описаний як орган, що буквально всмоктує життєву енергію з людей, торкаючись їх шкіри, після чого жертва висихає, перетворюючись на муміфіковану оболонку за лічені секунди. Його рухи – це найогидніше, повільні, важкі, але з відчуттям внутрішньої сили. Наче гнилий кам'яний ідол починає дихати, хрустячи власними суглобами.
Історія істоти – деградований бог епохи забутих цивілізацій. У легендах з жаху з пагорбів він колись належав до раси високорозвинених істот, що існували задовго до людства. Ці істоти мали тіло, яке могло переходити у напівкам'яний стан, і високий інтелект. Але його раса занепала. Він став виснаженим залишком своєї колишньої раси, істотою, яка деградувала настільки, що більше не може жити без поглинання чужої життєвої сили. У повісті згадується, що він може пересуватися між вимірами. Деякі дослідники припускають, що його расу знищила космічна катастрофа або війна з іншими істотами міфосу. Фагун вистояв. Не завдяки силі, а завдяки своїй паразитичній природі. Його існування – це виживання на рештках інших. Інші істоти міфосу мають свій порядок, логіку або хоча б холодну, математичну мету. Цогнар Фагун – ні, він діє за інстинктом, пробуджується, коли відчуває запах крові або страху, харчується не через голод, а через болісну залежність від чужої енергії, зупиняється лише тоді, коли повністю входить у стан кам'яного спокою. Його поведінка схожа на поведінку величезної комахи, що реагує на рух, звук, наближення живої істоти. Але в цьому є що ще відчуття, що всередині нього залишився уламок інтелекту. Наче він розуміє, що колись був розумним, але тепер може лише спостерігати за власною деградацією. У повісті є кілька натяків, що Цогнар Фагун ненавидить людей. Не як раціональну істоту, а як тварина, яку дратує сам запах людського життя. Вплив на культи. На відміну від Ктулху або Шабніх-Гурат, Цогнар Фагун не має культу. Йому ніхто не поклоняється свідомо. Його не викликають ритуалами. Він не дарує знання. Ті, хто намагається вклонитися йому, швидко стають його їжею. У текстах Лонга згадується, що племена Цогнар поклонялися не йому, а страху перед ним. Їхні жертвопринесення – це радше спроба відкупитися від його гніву, ніж свідомий культ. Це робить його унікальним у міфосі, він не хоче поклоніння і не намагається поширити свою владу. Він хоче вижити. І для цього він готовий випити життя всього, що наблизиться. Зв'язок із расою Міго. У деяких пізніших інтерпретаціях в розширеному міфосі згадується можливий зв'язок Цогнар Фагун з расою Міго інопланетянам з творів Лавкрафта. Згідно з цією версією, раса Цогнар Фагун колись була союзником або ворогом Міго. Вони володіли здатністю до біокристалізації, перехід у кам'яний стан, з якого можна вийти, якщо отримати достатньо енергії. Цогнар Фагун – останній носій цієї технології, але спотворений і деградований.
Пробудження. Одним із найвідоміших моментів в оповіданні є момент пробудження Цогнар-Фагун. Він описаний з рідкісною для раннього космічного жаху тілесністю, кам'яне тіло починає пітніти, вкривається слизом, очі, які здавалися вирізаними, починають рухатися, хобот тремтить, ніби відчуває запахи, роти, приховані в складках шкіри, відкриваються, камінь тріскає, коли істота сувається з постаменту. Сцена дуже подібна до моменту пробудження древніх богів у інших авторів, але він має унікальну рису: пробудження робить йому боляче. Наче кожен рух – це мука. Ця істота, яку цивілізація не може пояснити або перемогти. У жаху з пагорбів є спроба застосувати науковий апарат, пристрій, що створює штучне поле для повернення істоти у її рідний вимір. Його кам'яне тіло – це пам'ятник цивілізації, якої більше немає. Його погляд – це погляд істоти, яка пам'ятає більше, ніж може висловити. І ось тому Цогнар-Фагун залишається одним з наймерзенніших і найтрагічніших створінь у всіх міфах Ктулху. Друзі, напишіть в коментарях потвору з Всесвіту Лавкрафта, яку б ви хотіли побачити в наступному відео. Вдячний за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то прошу вас поставити лайк та підписатись на мій канал, щоб не пропустити наступний відеоролик. Діліться відео з друзями.